Черговий скандал в місті Миколаєві. Міська влада вирішила замінити люки на проспекту Центральному. Насправді замінюються не кришки люків, а о, висверлюється сама основа, висверлюється асфальт, бетон, влаштовується нова основа і вставляються нові обічайки, які, до яких приєднані люки з емблемою міста Миколаєва. Насправді ця робота робиться в інших містах вже давно. Ми лише почали це робити, вирішили зробити це на головній магістральній вулиці міста Миколаєва і запрошуються до участі будь-які компанії України, які мають досвід в цьому. Зараз е, дуже часто читають заголовок тендеру, але не читають зміст робіт, який там написано. Тож будьте уважні, нічого надзвичайного в цьому немає. Вирішили придбати аварійність, прибрати аварійність з доріг, коли водії об'їжджають їх і створюють е, ситуації Д Т П на дорозі. Тож не шукайте зраду, де її немає. Зараз департамент Ж К Х о- о, викласть інформацію про те детально, як це буде відбуватися, щоб всі знали і розуміли. Запрошую всі компанії, які займаються цим в Україні, до участі в цьому тендері. Зробимо безпечнішим Миколаїв і зручнішим.